Передає. Отже, прошу відкрити зошити, записати сьогоднішню дату, двадцять шосте лютого, класна робота. І відразу ви собі запишіть, так як я, так як в мене на дошці подано тема «Уміння прощати». Уміння прощати. Притча про блудного сина. Це є Луки, п'ятнадцята глава, з одинадцятого до тридцять другого стишка. Собі так, так запишіть, а я поки роблю вам коротенький такий вступ. Ви, напевне, пам'ятаєте, що я е, давав вам е, домашнє завдання, яке полягало в тому, щоб ви е, більше освоїли цю притчу. Пам'ятаєте? Я думаю, напевне, всі подивилися мультик. Це було перше завдання. Ну, майже всі, правда? Молодці. І намалювали, напевне, е, такі е, картинки своєрідні, які передають цю притчу, так як я давав по кожному, так? Намалювали? Не всі. Зрозуміло. Ну, ми потім будемо їх якраз долучати до цього. Отже, почнемо. Я недарма вам е, подав ось такий плакат, так, такі своєрідні малюнки, репродукції, картинки е, про милосердного батька. Недарма такий заголовок є. Притча саме про милосердного батька. І, е, як ми бачимо, художник відомий е, Гуїно Пера, іспанець з роду, е, він е, подає нам е, такі картинки своєрідні. Е, що цікаво, тут є в кожній картинці прихований зміст. Тобто, як ви бачите, от на першій картинці, так? Хто мені може сказати, що є зображено? Це є перший мотив, так, притчі?
Що?
Так? Це є перший мотив притчі. Те, що ми тоді читали, так? Що батько е, сидить своїми синами трьома. Тут своєрідно також зображена трійця, так як Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, можна так сказати, так? Е, є зображено в певній кольоровій гамі. Правильно? Посередині сидить хто?
Батько.
Правильно, батько. А чому батько саме в червоних тонах зображає автор?
Бо
Він, він можливо, хоче підкреслити його, так? Підкреслити його статус.
що він є тато кожного сина.
Так, правильно. А е, бачимо двох синів, так, по боках. Який з них старший, який молодший, на вашу думку?
Е, син.
Прошу.
Синій.
В синьому, так? В синьому хто він є? Старший?
Так.
Старший. Правильно. В зеленому молодший. І бачимо, що е, молодший відрікається від батька. Е, бачимо, як він руки аж е, від, від батька е, від, відходить вже, тобто вже в нас є показано цей момент, так? Е, бачимо, що душа вже цього сина вже зачорніла. Бачимо, це передається в гамі тонів. Саме Гуеро Пера хоче передати нам в фарбах, в символах і е, в самому значенні цієї притчі хочу підкреслити. Бачимо, е, я на вашу думку, е, дорогі учні, е, чому зображає саме цей художник е, в таких тонах верхній шар і е, в таких ромбиках? Що воно може взагалі означати? От на вашу думку, так припустити, подумати. Хто активний? Не знаєте підказати? Ну, голубий фон це є е, небо, правильно, так.
Небо.
А в небі хто є?
Хмара.
Бог, правильно. А чому саме ромби зображає?
Хмара.
Ні. Тим автор хоче підкреслити, що є складне становище, тобто є своєрідні непорозуміння вже відбувається, внутрішнє. Так? І цим автор хоче нам показати, щоб ми це побачили і зрозуміли. Пізніше ми бачимо на, на другій картинці, так? Вже вони посварилися з батьком. Е, батько е, його відправляє вже в дорогу, він бере свій, е, свій посох, так? І вирушає в невідомість. Бачимо, яка гама тонів. Чому автор використовує фіолетовий колір? Можеш?
Тому що е, і син е, такий е, має чорну душу, що він іде е, туди, де теж чорно.
Правильно, так? Саме автор хоче підкреслити нам, що е, тут він нам давав, що це є синій колір, це є божественної, божественний колір, колір добра, колір е, злагоди, любові, а фіолетовий колір це є колір зневіри, колір зла. Потім ми бачимо також, е, що оця дорога веде, ми не бачимо цього міста, ми не знаємо, куди він пішов. Нам притча не говорить, куди він пішов. Каже, що в далекі краї. Потім е, на третьому малюнку ми бачимо вже сам результат цього походу. Що тут зображено? Хто може сказати мені? Активніше, будь ласка.
Те, що він ну, ті свої, як сказати, скарби, він їх розтрачував на свої, ну, друзів, а потім ті друзі його кинули і лишили повністю нема грошей, і його.
Правильно. О, молодчинка, ти якраз і підкреслив, ти, ти мене випередив навіть, я би так сказав. Бачимо, що є кошик, не кошик, а швидше такий гаманець своєрідний, так? З грошима, які розсипані. Знаємо ж по притчі, що батько йому дав своє придане, а тут вже показано, що в єврейському народі це було неприпустимим взагалі, оскільки було так, що Не можна було, це так якби вони заживо поховали батька, бо вони сказали, ти нам візьми, поділи, дай мені то, дай мені то і все. І тебе вже не треба. Ти вже нам не потрібний для е, ніякої допомоги, для ніякого захисту. Вони відкинули повністю батька, як, як старший, так і молодший син. Е, потім на, е, бачимо також, що е, з ним є друзі, оскільки е, коли гроші є, коли е, є можливості, фінансові спроможності, то завжди буде багато друзів. Але ж не всі друзі будуть вірними, будуть в любові перебувати, будуть підтримувати. Е, з, навіть з свого досвіду я знаю багато випадків, у мене було так, що багато мене підтримували, а потім залишали. Було. І напевно у кожного з вас так було, що ви розчаровували, сказали, так, він мені був таким добрим другом, а він мене так зрадив у відповідальний момент. Бачимо також, знову ж таки, автор е, підкреслює цими ромбами. Е, і що цікаво, ви бачите, що ця картинка, вона не є просто так, так поставлена. Чому автор саме отак намалював з такого ракурсу різкого? Що він тим хотів донести до е, своїх... Е, не тільки, так, це є цей момент, а ще підказати вам. Бачимо, що є вже, вже незлагода, вже то непорозуміння, воно вже влилося е, не тільки на того сина, а й на оцю жінку, на цього друга їх. Е, що цей фон якраз підкреслює, що е, з такого ракурсу різкий кут, гострий. Тобто вже є своєрідне е, зіткнення, зіткнення е, людей в непорозумінні, в незгоді. Е, інший малюнок, четвертий. Е, що є зображено?
Що ж, ну, там зображено, що той е, менший син, він е, ну, е, приліг до дерева і так, ну, можна так сказати, шкодує, що він покинув батька і пішов в інші краї.
Прошу. Так. Правильно. Прошу.
А ще те, що він вже відкинений тими друзями, вони, ну, він ж, в нього вже нічого не лишилося і він ніби як страждає за тим.
Так. Це якраз підкреслює автор нам в цьому дереві, оскільки знаємо, що є, і ви, напевне, малювали не раз, є дерево життя, так? Дерево дружби є, дерево родинне. Ми, ми бачимо що на малюнку, на цьому зображенні, що син обнімає це дерево, тобто він вже своєрідно розуміє свою помилку, так? Він е, вже е, притулився до того дерева, він хоче повернутися вже серцем, але все-таки ще його щось не пускає. Також що ще зображено на цій картині? Недармо цей момент зобразив автор. Хто скаже мені? Будь ласка, прошу.
Мені здається, що автор зобразив е, е, то, то Їсти, то він відкинутий від родини так само, як і це дерево далеко від своїх дерев росте.
Молодчинка. Молодчинка. Так, ще, ще доповнення.
Я би хотів.
А, зрозуміло. Е, ви можете побачити, тут є зображені свині. Чому саме автор свині зображає? Прошу.
Бо він, коли в нього не лишилося грошей, він пішов до, ну, можна сказати, доглядати за свинями, і він хотів підзаробити собі на їду.
Правильно, молодчинка. А тепер я вам ще доповню навіть, що свині е, є взагалі нечестиві тварини, правда, в єврейському народі?
Так.
Прошу.
Що їх, ну, їх ніхто не їв, там такий був закон, що не можна їсти свиней, що вони е, якийсь знак, знак брудності, що вони там брудні.
Не, нечестиві, так?
Так.
Нечестиві тварини. І ми бачимо навіть е, в вертепі, от коли вертеп приходить так на Різдво до нас, то е, диявол зображається в виді свині. Так? Бачимо це поєднання? Прошу.
Дерево згоріло, там на ньому немає листя, воно чорне.
То що він вже свині.
Правильно.
А?
Можна сказати правильно, це дуже філософська думка, до речі.
Можна, можна?
Про, прошу.
Дерево чорне, то душа. Ну.
О, молодчинка. Е, ідемо далі, не затримуємося. Далі в нас є зображений син. Що є зображено на картинці? Ми бачимо світлі тони. Так?
То що син, то що син повернувся до батька і попросити прощення, то що він пішов від нього.
Прошу. Правильно. Прошу.
Він працює через те, що так нема життя щось заробити.
Так.
Ну, пасе їх щось.
Ну, це правильна думка, так, що він е, пішов заробити собі ще гроші. Але ми знаємо з притчі також, що е, це йому е, не вдається, що він їсть е, стручки, так, е, від тих, від того, то, що подали, е, дав йому господар, він йому добре, добрих харчів не давав. І тоді він каже, я вернуся як наймит хоча б до батька, хоча б до батька, і поправлюся, і вибачуся. Він, він бачив, що він буде слугою вже у батька, так? Що він вже не розраховував на свій статус, на повернення свого. Прошу, так?
Але він пішов до батька, і батько його простив, і він сказав, надягнути його добрий одяг, що він вже повернувся. А старший син тут таки підійшов і сказав, чому ти мені, ну, йому завжди прощаєш, а я завжди біля тебе, і ти мені ну, нічого не даєш.
Так, молодчинка. Так, ще я бачу руку, прошу.
Він йому не давали навіть то, що давали свиням, ті от стручки. Він наче голодував.
Так, правильно, правильно, молодець, добра думка сказана. Бачимо, що є дерево вже інакше, а порівняйте картинки, так? Вони одинакові майже. Так? А яка різниця? Хто може сказати мені? Так, прошу.
Що, ну, де, дерево тут без листя, а там на листі. І тут якось так похмуро, хмарно.
О.
Я перепрошую, не можу тут.
О.
Е,
Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
що там навіть якось так темно, а на, а там, а на цій кам- е, картині там якраз сонце на нього світить, я так можна сказати.
Так, що вже Божа благодать на нього сходить, так? Божа благодать, що завжди не дуже здоровий і те, що їм не достає, завжди доповнює, сказано так, в Святому Письмі. Е, бачимо, що вже це дерево розцвіло, що він вже, вже своєрідно так, вже з обличчя бачимо, що він вже повертається, е, розум його повертається, так, змінюється, він вже починає розуміти свою помилку і хоче е, поправитися, перепросити батька. Е, на іншій картинці що ми бачимо? Син вже біжить до батька, так? А батько з простертими руками зустрічає його, так? Так як Бог нас зустрічає в храмі. Далі бачимо це кільце своєрідне, так? Ви замітили? А чому саме зображає автор саме так обійми ось в колі, так? Хто може сказати мені? Прошу.
Просто син не думав, що батько його пробачить. Тому він став як слуга і на коліна, щоб попросити прощення.
Так, але не тільки. Як ви знаєте, коли молоді пари одружуються, так, їм дають перстень. А перстень що означає? Цілісність. Бачите? Перстень є цілісність. Так само, як е, наша душа має бути цілісна з Богом, завжди перебувати в гармонії своєрідній, так? Бачимо, що батько є, знову ж таки, в червоних тонах, так? Тобто він є е, возвеличений тим, так? Гама кольорів відповідна є. Бачимо так, як е, двері відкриті, знову ж таки, розпростерті руки, так як ті двері відкриті, що Господь нас завжди приймає і завжди радо оберігає. Е, потім тут ще зображено далі інший момент, що він вже, е, батько його прийняв, так, ми знаємо по притчі. Знову ж таки є е, цей фон, ці ромби, так, але вони голубі вже, вони голубі, так як Божа благодать вже зійшла на сина, на, на слуг його. Е, знову ж таки круглий стіл, можете порівняти навіть першу картинку з цією, бачимо круглий стіл.